Доброго ранку, ми продовжуємо. Збройні сили України контролюють північну частину Покровська та тримають оборонні рубежі у Мирнограді. Як повідомили в угрупуванні військ «Схід», нині тривають пошуково-штурмові дії та ліквідація російських військ у міській забудові. Щоб стримувати окупантів, Зе Ес У посилили особовим складом та необхідними засобами. Втім, логістика залишається ускладненою. Військові роблять усе, щоб розширити коридори постачання до Мирнограда. двадцять три атаки росіян відбили сили оборони на Покровському напрямку минулої доби. Там ворожі війська намагалися наступати біля Мирнограда, Котлиного, Удачного та Філії. За попередніми підрахунками, на цьому напрямку наші захисники ліквідували п'ятдесят та поранили двадцять п'ять російських окупантів, знищили артилерійську систему, п'ятдесят п'ять дронів та три укриття особового складу. Далі поговоримо з Данилом Борисенком, начальником розвідки зенітно-ракетного артилерійського дивізіону бригади «Рубіж». Вітаю вас.
Доброго ранку, студія, доброго ранку, телеглядачі.
Шановні глядачі, ви бачите на своїх екранах реквізити збору. Данило, бачу я, що ви збираєте на наземний дрон для бригади «Рубіж». Скажіть, будь ласка, які завдання він дозволить вам виконувати більш ефективно?
Так, бригада «Рубіж» зараз збирає на наземний дрон для медичної евакуації. І в першу чергу я хотів би висловити вдячність вашому телеканалу за те, що ви допомагаєте нам з нашими зборами. Ми вже не одну банку закрили з вашою допомогою. І також всім телеглядачам, які ці збори підтримують, величезна вдячність. Ми відчуваємо вашу підтримку через ці донати, і це дуже важливо. Це нам допомагає триматися і тримати оборону. А наземний дрон для медичної евакуації – це великий комплекс вантажопідйомністю близько двохсот кілограм, який дозволяє без участі людини евакуювати наших поранених з лінії бойового зіткнення туди, де не можна під'їхати машиною або бронетехнікою, щоб не вражати її на небезпеку ураження еф пі ві-дроном або артилерійським обстрілом. Тільки таким чином можна безпечно витягнути наших поранених піхотинців з лінії бойового зіткнення. І такі наземні дрони, вони врятували вже не одне життя, дозволивши провести евакуацію до медиків, які вже далі там надають необхідну домедичну допомогу і медичну. Тому дуже-дуже необхідний і важливий збір.
Угу.
Дуже всіх запрошую і закликаю доєднатися. Будь ласка, підтримуйте Сили оборони України, підтримуйте бригаду «Рубіж», донатьте і тільки разом переможемо. Дякую.
Друзі, у нас є всього буквально шість хвилин для спілкування з Данилом, тому якщо хочете, можете навіть не слухати, про що ми будемо говорити, зосередитись на тому, аби зробити свій внесок у підтримку Збройних сил України, тому що слова – це важливо, але набагато важливіше дії. Я переконаний, що у вас є бажання, яке ви зараз маєте змогу реалізувати і підтримати цей збір. Там всього залишається, якщо не помиляюся, близько тридцяти тисяч гривень, щоб закрити цю банку на понад Мільйон сто тисяч гривень, і це дуже-дуже велика справа, у яку у вас є унікальна можливість ще встигнути зробити свій внесок, і, будь ласка, зробіть його. Данило, щодо ситуації на Покровському напрямку, стабільно найскладніший відтинок фронту впродовж останнього часу. Скажіть, будь ласка, які тенденції у ній ви помічали?
Так, справді, Покровський напрямок – це найскладніший напрямок на фронті вже дуже-дуже багато часу, багато місяців. І, як ви правильно зауважили, за минулу добу противник здійснив тут штурмові дії, двадцять три спроби штурмових дій в напрямках населених пунктів Никанорівка, Гришине, Родинське, Мирноград і, і таке інше. Втратив близько п'ятдесяти осіб ліквідованими і близько двадцяти п'яти пораненими. Також противник активно застосовує тут бронетехніку, автомобільну техніку, квадроцикли, мотоцикли, все, чим можна швидше дістатися до лінії бойового зіткнення, прорватися крізь наші бойові порядки. Але тут задача вже аеророзвідки якомога раніше виявити цю техніку для того, щоб її знищити артилерійським вогнем або еф пі ві-дронами. Також противник застосовує дуже активно артилерійський вогонь і дуже багато ударних Б П Л А типу «Молнія» і баражуючих боєприпасів типу «Ланцет». «Молній» дуже зараз багато, дуже виросла кількість їх застосування. Вони тут літають ну просто як мухи влітку.
Угу.
І дуже багато роботи, відповідно, у зенітників, які ці молнії збивають. Також противник на Покровському напрямку пробує просуватися на північну частину Покровська. Там зараз діють наші десантники, які намагаються його стримувати і ліквідовувати в якомога найбільших кількостях. Основна задача противника на Покровському напрямку зараз намагатися пробити собі коридор в бік Гришиного.
Угу.
Проте основна їх задача, вона, як звичайно, захопити якомога більше територій, проте ціна, яку вони платять за це, вона надвелика. І тому, за от повідомленням першого корпусу Національної гвардії «Азов», який з серпня минулого року на Добропільському напрямку, це північний схід від Покровська знаходиться, і до складу якого зараз входить бригада «Рубіж», знищено майже двадцять три тисячі окупантів. За неповних півроку двадцять три тисячі чоловік е, знищено або поранено.
Угу.
І також знищено е, сто одиниць танків і більше двохсот одиниць бойової, бойових броньованих машин. Це каже про те, що ціна, яку платить противник за просування кожного метра української землі, вона надвисока. І хоча це їх поки що не зупиняє, ми робимо все можливе і неможливе для того, щоб цю ціну для противника підвищити.
Данило, а коли ми читаємо у зведеннях, що сьогодні Збройні сили України працюють над максимізацією знищення ворожого особового складу, як це виглядає на землі, на рівні боїв, які відбуваються зараз в Москві, в міській забудові, зокрема в північній частині Покровська?
В будь-якому випадку, чи то міська забудова, чи то чисте поле, ну, <laughs> прям так в прямому сенсі чистого поля тут нема, все одно є посадки якісь, ярочки і таке інше. Основна робота по знищенню противника – це, звичайно, лягає на пілотів еф пі ві-дронів, скидів, важких бомберів і таке інше. Безпілотна складова зараз – це основний чинник знищення противника. Далі за нею вже йде артилерійський та мінометний вогонь, і вже тільки після цього безпосередньо стрілкові контакти, де противник знищується вже в ближньому бою за допомогою нашої піхоти. І основна задача зараз будь-якого підрозділу, і не тільки на Покровському напрямку, це збільшити відсоток ураження противника саме за допомогою безпілотних технологій. Тому що якщо немає контакту з противником прямого, значить наша піхота більш убезпечена, більш живуча і, відповідно, більш ефективна на момент, коли їй доводиться вступати в бій. Тому зараз розвиваємо і стараємося впроваджувати якомога більше відсоток саме безпілотних технологій для ураження противника.
Данило, дякую вам за спілкування. Ваша банка закрита, там ще й зверху вам накидали трохи наші глядачі.
Це, це просто неймовірно чудова новина. Всім ще раз дуже-дуже дякую.
Сподіваюсь, вона вам дасть наснаги на сьогоднішній день боротьби. Данило Борисенко, начальник розвідки зенітного ракетно-артилерійського дивізіону бригади «Рубіж», був з нами на зв'язку. Ну, а ви, друзі, хто долучився до збору, не знаю, плануєте сьогодні працювати чи бути вдома, але можете сміливо казати друзям, знайомим, родичам, колегам, що ваш донат закрив збір на один мільйон сто тисяч гривень.